Доброго дня.
Почнімо із того, взагалі, ось це порівняння, що в Туреччині був землетрус, вони оговталися і змогли провести вибори, і Україна, в якій війна триває, що це одне і те саме. Все, все правильно, все одне і те саме?
Ну, знаєте, це ще раз говорить, що ми, українці часто переоцінюють політиків на Заході, думаючи, що там якісь ідеальні політики, які не можуть версти відвертих дурниць. Так? І інших слів у мене немає, тим більш порівнювати з Туреччиною. Туреччина населення вісімдесят мільйонів там, да? В одному з регіонів відбулося це, цей землетрус, який відбувся місяць тому. Так, так, загинуло багато людей. І, звичайно, що на деяких територіях оголошено, там, мабуть, була якась спеціальна процедура, надзвичайний стан і що інше, які вже подолані всі ці наслідки з широкомасштабною війною в Україні, коли ракети літають по всій території нашої країни, тим більше у нас запроваджений військовий стан, який а, заморожує будь-яку політичну активність в нашій державі. Відповідно, ніяких виборів проводитись не може. На, у нас навіть виборів навіть за часів а, надзвичайного стану не проводяться. А тепер, коли обмеження і політична діяльність, і громадська діяльність, яка і супроводжує, і обмеження щодо діяльності ЗМІ є, тому я не розумію, про що пан Кокс взагалі говорить і порівнює непорівнянні речі. Так,
Мені теж якось, якщо чесно, пане Тарасе, я от єдине, що зараз для того, щоб ви не перейшли далі, бо мені теж достатньо ну, такі заяви ріжуть дуже вухо і не вкладаються в голові. І я більше вам скажу, наші журналісти так само пішли і запитали в українців, що вони думають, чи можна зараз в такій ситуації проводити вибори. Давайте подивимося разом, а потім обговоримо, бо вже знаємо, що є заява від пана Данілова. І, ну, власне, продовжимо далі розмову.
Війна – це хаос. І люди не можуть бути зібраними, не можуть бути, знаєте, сконцентрованими саме на цій проблемі. А потрібно, тим більше війна в нас непроста. І ми повинні її закінчити, ми повинні зробити дуже велику реформу в своїй країні, вичистити корупцію, яка зараз відбувається, ця очистка корупції. Тільки тоді можна, прийдуть настоящі наші українці, воїни, які допоможуть провести вибори.
У нас війна, як ми, які можуть вибори бути? То треба, значить, спочатку вигнати цього товариша, а потім вже будемо вибори робити.
Думаю, як там коней на переправі не змінюють, е, мабуть, що точно не зараз.
Зараз не, не до виборів. Так як вони вже знають, що робити, хай продовжують далі. Закінчиться війна, тоді будуть з ними розбиратися.
Люди сейчас уже заняты э, не этим, и никто по-настоящему не сможет Подумать, кого, за кого голосовать, где это, это все смотреть, э, все эти документы, потому что многие действительно уже и газет не читают, и телевизор не смотрят.
Ну, власне, все. У нас ще є відповіді так само, але всі якраз українці свідомо до цього підходять і не бачать зараз ну, саме такої потреби неймовірної для того, аби проводити вибори. Але от тоді до вас як до політолога, бо ми теж розуміємо, що ми так під час війни часто хочемо такої міцної руки управлінської. Чи не скотимося ми таким чином от, до авторитаризму, наприклад, до того, що от це загроза демократії, чи ну, от, от як ці поняття будуть співвідноситися?
Дивіться, під час війни, під час війни е, обмеження демократії – це нормально, так? Е, що є єдиноначалія, є президент, є головнокомандуючий, який керує військами, ну, Залужний та все інше. І зараз завдання України відбитися від цієї навали. Е, у мене теж є багато питань до нашої влади, але я всі свої теж питання приберігаю, знаєте, вибачте, на кінець війни, тому що е, я не прихильник Петлюрівщини. Знаєте, як у нас було в вісімнадцятому році, коли Петлюра зніс Скоропадського, е, замість того, щоб домовитися з ним в боротьбі з, е, проти більшовиків. А ось і сам через три місяці вже тікав з України. В результаті українці, які теж там кричали геть, геть гетьмана, геть всіх, вже через скільки там, через п'ятнадцять років їли власних дітей. Тому ми повинні розуміти, що добре чи погано, але в принципі функціонал виконується, функціонал, який пов'язаний з обороною держави, так? І всі інші розмови це, ну, от, ну, точно не на часі. Звичайно, що може виникнути правова колізія, правова колізія з термінами дії нинішнього парламенту. Це оце питання, так, наскільки там законні будуть його рішення, що там далі буде відбуватися, і багато чого іншого. Але я думаю, що це питання може бути вирішене або поправками в Конституцію, якісь перехідні положення, це можна робити, або іншими законодавчими нормативними актами, які дозволять це робити, щоб парламент був легітимним. Це питання юридичне, а не всіх інших. Стосовно сильної руки. Дивіться, немає в Україні традиції сильної руки. От після війни ніякої сильної руки такого не буде. Ну і це добре в дійсності, тому що українці не схильні до схильної, як там, знаєте, за латиноамериканським сценарієм, коли там є якась аристократія військова, військовий переворот і так далі. Немає у нас такого і, скоріш за все, не буде. Але, але поява армії як інститута, який єдиний в нашій країні, який вже працює за західними стандартами, А, е, єдине, який містить людей, які мають етику, державну, державну етику, звичайно, що буде. Збільшення присутності армії в керуванні держави буде. Це факт. Да? Тобто ті, хто зараз служать, підуть там на демобілізацію, багато хто може залишитись на державних посадах, вони повинні бути. Ну, наприклад, Укроборонпромом повинні керувати військові, це зараз зрозуміло, так? В наглядових радах повинні бути люди, які служили в армії, так? Тому що вони, у них є етика, їм не плювати на нашу країну. А не знаєте, незрозуміло, які іноземці, які дозволяють собі, дозволяють собі отримувати досі величезні зарплати в країні, яка стікає кров'ю. Це відверто аморальні потвори, у мене інших слів немає, які дозволяють себе так поводити. Ніякої етики у них немає. Далі, е, відповідно, там, е, керування, ну, ну, наприклад, що робити з митницею, так, у нас? Де брати людей для того, щоб поміняти всіх там на митниці? Там можна всіх от виганяти зараз, просто виганяти зараз, і, в принципі, нічого не поміняється. Але нам потрібно, щоб у нас були там люди з етикою. Оце можуть бути критерії тих, хто служили в армії, які можуть створити інституції стабільні в нашій країні. Нам не сильна рука потрібна, нам потрібні сильні інституції. От на що ми повинні сподіватися. І тому
Ви зараз якраз кажете по пер- про перспективу, але ми теж розуміємо, що і ось цією заявою, мені так щонайменше здається, я так розумію, що ось цією заявою е, можуть зараз послуговуватися інші політичні сили, які зараз е, знаходяться в е, іншому якомусь е, політичному становищі, аніж вони собі уявляють, можуть опинитися після виборів. Чи буде, з вашої точки зору, зараз в Україні політично розхитуватися ось така ситуація, що, мовляв, як би там не було, зараз і експерти почнуть говорити про те, що дуже потрібно провести вибори, що це реально, і наводити приклади. Вже просто я вже чула сьогодні, що і по інтернету можна це зробити, і люди за, за кордоном можуть проголосувати. Мені в голові особисто не вкладається, як забезпечити безпеку, але ж...
я, так, я вам як людина, яка займається от виборами достатньо довго, скажу, що ну, багато переміщених осіб, дехто зареєстрований, які в реєстрах виборців, там, да, чи є, ну, багато людей загинуло, ми не знаємо, хто що відбувається, так? Може бути втручання Російської Федерації в наші виборчі системи, в тому числі, в той же реєстр виборців, наприклад. А що з електронного голосування, ну, знаєте, це таке теж, знаєте, Теж дуже каламутна тема, тим більше в Росії вона застосовується, більше застосовується для фальсифікації. Це може викликати кризу довіри взагалі до влади і кризу довіри в державі, яка воює. Тому я думаю, що це неможливо, неможливо під будь-яким соусом. А, ось елементарно виборчий процес організувати. Знову таки, у нас є чітка норма законодавства під час вибору, під час військового стану це неможливо проводити. Теоретично, теоретично, я так, знаєте, теорію гіпотетично.
Гіпотетично, так, так, так. Якщо
Можливо, як це було застосувати приклад, як це було в чотирнадцятому році, коли в окремих районах було оголошено АТО, а всі інших країн, в інших, в іншій частині неокупованій країні проводились вибори і президентські, і парламентські, і місцеві. Теоретично це можливо, я цього не виключаю. Але я поки що ну, не бачу, як це можна зробити в нинішньому стані. Тобто там була все ж таки на обмеженій території війна, не таке застосування ресурсів. І тут ще питання буде, а, а військові будуть голосувати чи не будуть голосувати? Тому що якщо виходити з цього, то військові можуть і не голосувати. Це як так? У нас мінімум в армії один мільйон людей. Ну, це мінімум, ну, багато хто не говорить, яка кількість, але приблизно така кількість, так? А вони як будуть голосувати? А як там голосування їм буде забезпечене і так далі. Тобто дуже багато таких от технічних питань, які мені говорять, що якщо теоретично будуть проводитись вибори, вони будуть піддаватися сумніву, а це ще більше а, призведе до розхитування нашої країни. Нам зараз цього не потрібно. Всі повинні сконцентруватися на боротьбі з агресором. Так? Це і економіка, це і політичні еліти, і багато чого іншого. Тому я, наприклад, як людина, яка, ну, може, як людина, яка б займалася вибором, хотів би виборів, так? Але як людина, яка є свідомим громадянином, знаючи, до чого це може призвести, я категорично проти виборів. От зараз прямо, прямо от в, в такому форматі. Тому що поки не, не, не знищений ворог на нашій території, я вважаю, що це неможливо проводити.